Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, недурно вчора була в аптеці. Вчора лігла спати, правда, трохи пізно, ну, але лігла. Нині рано встаю, кавалерка, а на годиннику 10 по сьомій. І я сьогодні перший раз, напевне, за довгий час не встала п'ята-шоста ранку. Скажу вам тако, виспалась, вже була в душі, вже помилася, вже навіть думаю, куди маємо перше їхати, які маємо справи перше робити. Ну, але то є в кожного, я знаю. І я вам, кавалерка, завжди говорю, виспались чи не виспались, не дивлячись на те, яка погода за вікном, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікл чистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Читаю ваші коментарі, кавалерка. А ви радите Наталі, ну це Віталіка, які таблетки пити, бо в неї проблема. Ну, кавалерка, скажу вам по правді, що то я просто пожартувала, знаєте, в неї проблем немає, а в мене є. Так що я собі купила.
Які в тебе є проблеми?
Ну, я ж вчора, ти не бачив сторіс.
Ні.
Вчора була в аптеці, брала таблетки заспокійливі від сну і кажу, щось мене Натальця твоя дуже сильно сміялася, знаєш. А я кажу, дайте їй щось від запору. Та їм аптекарша почала рекомендувати, а кавалерка скидує, що купляти. Я вам, кавалерка, скажу тако, в неї, дякувати Богові, все добре. Проблеми в мене, але я купила каплі, так що в мене вже також все добре. Тою бідою я страдаю вже дуже довго, навіть операцію мала, ну, але вже як є. Що маємо, то маємо, знаєте, кавалерочка. Ну і кавалерочка, хочу звернутися до тої кавалерки, яка проживає у Львові. Тому що ми маємо квитки. Завтра буде концерт в Малевича, в Самчука. Самчук буде виступати. Це буде його перший концерт у Львові. Якщо з вас є бажаючі піти на цей концерт, в нас є чотири квитки. Ми піти не можемо.
Ну, тому що не можемо піти, але ми би хотіли ті квитки віддати, хто би міг піти замість нас, отримати задоволення, релакснути. Самчук дуже гарно співає. Так що, кавалерочка, зараз виставлю Пост, відео.
Пост.
І я вас.
Але хто зі Львова?
Та, але хто зі Львова і хто реально може піти. Щоб не було такого, що ми віддамо квитки, а ви не підете. Ну, бо це ми даруємо вам. Одним словом, зараз виставляю пост знизу, ви під постом обов'язково пишіть Львів і ставте один. І так, Львів, ставте два.
І хто наступний там в коментарях пише, там побачу, наприклад, Львів 6, вже пише Львів 7.
Так.
І так наступний.
Сім, так, тобто поступово, поступово, щоб ми вечором могли вийти в прямий ефір і рандомно, щоб вже пальцем не тикати, щоб просто віддати комусь ці квитки.
Так.
Тому, кавалерочка, ви, ваша ласка на відео, все, що потрібно. Так що пост зараз виставлю і обов'язково пишіть Львів, але, кавалерка, я вас дуже прошу, пишіть ті, хто реально зможете завтра піти на концерт до Самчука. Тому що шкода чотири квитки, і вони просто пропадуть. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а відео зараз виставлю. Ми би, знаєте, бо то треба писати ті один, два, три, якщо чесно, часу немає. А так ви самі будете контролювати.
Угу.
Львів один, Львів два, Львів три.
І хто наступний, пише наступну цифру.
І ми будемо, так, і ми рандомно просто виберемо один, і, наприклад, буде 200. І рандомно виберемо чотири квитки.
Через рандомайзер все зайдемо в прямому ефірі, покажемо, і які випадуть номерки, ті і отримають їх.
І так. І ті і отримають квитки на Самчука. Але можете в одному писати один в дужках, двоє людей. Тоді вам буде два квитки.
Угу.
Розумієте? Або пишіть один.
Та то зараз чекайте, всі так почнуть писати два. Чи ні?
Ні, ну та бо одна людина не піде, а буде два. То краще тоді буде, що два буде розіграша, щоб двоє, два, по два квитки будемо давати, щоб ви були по двоє йшли.
Ну так.
Бо одна людина не піде, а друга.
Так, пара. Угу.
Ну, але я зараз відео запишу наступне, виставлю в пост, і там вже подробно, докладніше вам все розкажу.
Детальніше.
Так що, кавалерочка, вам всім бажаю гарного, мирного, позитивного дня. Я вам вже говорила, важко, не важко, в нас така реальність. Кожного дня мусимо стріпуватись і йти вперед, тільки вперед. Назад у нас просто права немає ні дивитися, ні йти. Так що, кавалерочка, виставила пост з квитками на концерт Самчука. І ви невірно робите, кавалерка, тому що вам треба писати Львів номер 1.
В дужках скільки квитків. І так пішло-поїхало. Львів номер 2, в дужках скільки квитків. Львів номер 3, в дужках скільки квитків.
Але ви мусите самі помоніторити. Ви зайшли, наприклад, в повідомлення, ви бачите, що є Львів 1, Львів 2, от є Львів 3, в дужках 2, Львів 5. Тобто ви бачите, є Львів 5. Все, ви зайшли, ви пишете наступне Львів 6, в дужках 2. І наступний, хто заходить і бачить, там є Львів 6, вже пише, його номер буде 7.
Кавалерочка, перепишіть номер 1 і номер 2.
Бо просто було Номерів 1, і ми повидаляли їх, бо там було їх забагато.
і в дужках.
Самий перший, хто написав номер 1, він залишився.
Ні, нема.
Немає.
4, 5, 3.
3.
1, 2, верніть назад, напишіть, я вам поставлю лайк. І так послідовно пишіть.
По наступному, так.
Який закінчився, наприклад, 90, 91, в дужках скільки людей.
101.
Бо я не можу тут багато видаляти, бо зараз буде біда з сторінкою. Ви це мусите контролювати самі, якщо ви хочете ці квитки. Ми вам просто віддаємо все. То, кавалерка, називається «Не пройшло і тиждень часу, як я взялася за бите шкло». Ну, але Та я вже добре нарізала.
Вже нарізала трошки.
Кавалерка, от тако, бачите, як я роблю. Правда, ви кидали.
Різнокольорове, гарно.
Так, ви кидали мені рецепт, що можна робити на молоці, але я вже сметану купила, вона мені далі ще, не дай Бог, пропаде. То роблю з сметаною, а там як. А на наступний раз зроблю з молоком. Бо ви пишете, що ваші навіть діти з молоком роблять, і воно дуже смачно. Я вам вірю.
Я колись таке їв в якомусь закладі. Я навіть. Так, в якомусь закладі таке їв. А що, сметана, і там потім воно теж має застити якось, типу, так?
Ну, та желатина вже розвела. Та зараз я все покажу, як воно буде.